Далеко за горами, де хмари спочивають на вершинах, а ріки співають мелодії вітру, було село, заховане серед сріблястих дерев. Воно називалося Лісограй. Там мешкали люди, які вміли слухати природу. Дерева шепотіли їм історії, а птахи співали про мрії. Але була одна легенда, яку передавали з покоління в покоління. Вона розповідала про зоряного птаха, що прилітає раз на сто років у найтемнішу ніч, коли не світять ані зорі, ані місяць. Його пісня може виконати одне єдине бажання, але тільки якщо воно щире і добре. Усі в лісограї чекали на ту ніч. І ось вона настала. Маленька дівчинка на ім'я Еллі прокинулася серед ночі. Її розбудив ніжний, але дивний звук, мов піринка торкнулася шибки. Вона підвелася з ліжка, загорнулася в старенький плед і вийшла на двір. Небо було чорним, як чорнило, жодної зірки, жодного промінчика, і раптом світло. Маленька точка серед неба почала спускатися, залишаючи за собою срібний слід. Еллі затамувала подих. Це був він, зоряний птах. Він сів на стару гілку біля її будинку. Його пір'я сяяло всіма барвами світу, а очі світилися лагідним світлом. Еллі підійшла ближче і прошепотіла: «Я бажаю, щоб моя мама знову сміялася». Її мама сумувала вже кілька років. Після того, як зник тато Еллі, вона ніби втратила світло в серці. Птах нахилив голову і заспівав. Це була не просто пісня. Це був шепіт вітру, плескіт дощу, трепетне дихання землі. Здавалося, навіть час зупинився слухати. Кожен звук обіймав душу, заспокоював серце, і раптом щось змінилося. У вікні будинку Еллі засвітилося світло. Мама стояла там, дивилася на доньку і усміхалась. Сльоза впала їй на щоку, але це була сльоза радості. Вона вибігла назовні, обійняла Еллі міцно і прошепотіла: «Я згадала, як сильно тебе люблю». Птах змахнув крилами і полетів угору. Небо засвітилося зірками, і з того дня в селі Лісограй більше ніхто не сумував.
Наступного ранку Еллі прокинулась, думаючи, що все це могло бути сном. Але на підвіконні лежало перо, сяюче, мов зоря. Вона тримала його біля серця, як доказ, що дива існують. Люди в селі почали змінюватися. Вони більше допомагали одне одному, піклувалися, дбали про природу. І кожен мріяв, що колись знову почує пісню зоряного птаха. Бо, як казали старі, коли серце добре, птах завжди знайде шлях до нього.